Дмитро Корчинський, письменник, засновник батальйону “Братство”, з нами вже є на зв'язку. Добрий вечір.
Вітаю вас.
Відомий український репер і військовослужбовець Збройних сил України Олександр Ярмак вважає, що регулярні обстріли міст України не закінчаться до зими. Він закликає людей їхати в більш безпечні місця, як мінімум до зими. Чи ви теж так вважаєте?
Я не став би зараз робити передбачення більше ніж на тиждень вперед. Ми живемо в бурхливий час, все можливо. Можливо, війна закінчиться завтра, можливо, вона не закінчиться не тільки до зими, можливо, вона не закінчиться ще 10 років. Я думаю, що вже всі звикли до обстрілів, і коли я в Києві, наприклад, та навіть в Харкові, та навіть в Дніпрі чую звук повітряної сирени, я щось не бачу, щоб люди кудись бігли в якісь укриття. Звісно, коли вже починає вибухати, коли чують звук шахедів, для прикладу, то вночі спускаються, ну, принаймні деякі люди спускаються в бомбосховища, в підвали. А так українські люди настільки звикли до всього цього, що, думаю, заклики полишати рідні оселі уже марні. Ну, можливо, це і непогано. Це демонструє, що ми будемо триматися до кінця і ми не збираємося тікати.
Тобто це не означає, що він, можливо, знає щось більше. Це просто звідки ця інформація? Бо теж і минулого року ми чули про те, що не буде електрики, не буде нічого, тікайте десь там по селах і якщо маєте безпечні місця. Нічого аж такого не відбулося, ніхто нікуди не втік, але і не сталося нічого такого, щоб змусило втекти десь у ті безпечні місця. Звідки, чому зараз ця інформація? Звідки це?
Я думаю, що це звичайна річ, це, можливо, у цієї людини пов'язано з перевтомою або з якоюсь нервовою напругою екстраординарною. Взагалі панічні чутки і панічні відчуття, вони притаманні будь-якому часу і особливо військовому часу. Тобто тут немає нічого дивного. Але є уже імунітет. Пам'ятаю, як люди тікали з українських міст, з Києва, як тікали з Харкова, Запоріжжя, з Дніпра в перші дні війни, потім вони повернулися і виявилося, що можна жити і так.
Що можна жити і під обстрілами, можна жити і під небезпеками, і що треба просто тривати. Це і є життя. Відпочинемо колись під кришкою, в Царстві Небесному буде нам небезпечно, а нормальне людське життя сповнене небезпек, пригод, втрат, розчарувань, болю. І намагатися уникнути цього – це те саме, що намагатися уникнути життя. Не треба уникати життя. Треба дивитися прямо в вічі небезпекам, смерті. Звісно, намагатися берегти своїх рідних, треба зберігати небезпеку. Інстинкт самозбереження має працювати, але він не має переходити в страх.
Власне, мені здається, що багато українців тікали якраз не так рятуючи себе, як своїх близьких. Я говорю зараз про дітей найбільше. Але теж багато хто повернувся, тому що нема куди насправді тікати. Я не думаю, що є якісь безпечні місця. Можливо, трохи безпечніші, аніж схід України, але загалом у світі так.
Безпечніше є. Само собою, що Закарпаття безпечніше, ніж, скажімо, Київ було сьогодні вночі. Звісно, що західні області є трошки безпечнішими, ніж східні області України. Звісно, що Європа є безпечнішою, ніж Україна в цілому. Але ми бачимо, як на українців є збройні напади в Німеччині. Ми бачимо, як новий президент Польщі намагається принизити українців і, можливо, буде будувати свою політику саме на приниженнях українців. І тому варто сказати нашим людям, що вірогідність загинути є скрізь, і, можливо, краще повертатися в Україну. Тут так само є небезпеки, але принаймні ви зможете захищати себе. Тут є небезпеки і неприємності, але принаймні тут ви можете зберегти свою гідність. Можливо, краще все-таки бути тут, в Україні, ніж поневірятися там, і де ви ніколи не будете своїми, де ви ніколи не зможете захистити свою гідність, а часто не зможете захистити і своє життя.
Сьогодні Росія била по Києву ракетами з касетними боєприпасами. Тобто вони розраховували, що мирних жертв має бути більше, так?
Та мирні мешканці, мирна інфраструктура, міста і мирні будинки є їхньою ціллю. Вони вважають, що таким чином вони зможуть деморалізувати український тил, і це вплине на фронт.
Така політика, і їм смерть українських жінок і українських дітей приносить іще більше радості, ніж смерть українських військових на полі бою. Така як і їхня природа, вони завжди такими були, вони завжди на це розраховували. І ми маємо це знати, ми маємо в зв'язку з цим триматися. І ще раз закликаю всіх зберігати, дотримуватися правил безпеки, обережності. І, звісно, що неприємно виходити з квартири, спускатися в підвал чи в бомбосховище, але це треба робити. Не треба давати зайвого задоволення ворогу.
Знову ж таки, ми це знаємо про цю збочену їхню природу. І світ вже би мав це бачити за стільки часу, за такий довгий період війни. І сьогоднішні кадри також облетіли цілий світ. Але світ не хоче цього бачити, чи, можливо, якось викривлено це бачить і сприймає.
Ну, світ багато чого не бачить. Він не бачить ударів по містах. Ну, вірніше, він бачить, але з інтересом за цим спостерігає. От ми бачимо, наприклад, занепокоєння, навіть обурення європейських урядів нічною атакою на Україну. Трамп сказав, що він про це не чув, і, можливо, коли-небудь про це поцікавиться цим, якщо у нього випаде вільна хвилинка коли-небудь. Тобто таке ставлення. Уже більше ніж півтора року здійснюються хімічні атаки на фронті. Тобто Московія використовує неконвенційну хімічну зброю. Останнім часом особливо інтенсивно. Бійці братства теж відчували на собі дію хімічних речовин на фронті неодноразово. І колись це було настільки великим табу, що під час Другої світової війни жодною стороною не використовувалася хімічна зброя. Зараз Москва кожен день застосовує хімічну зброю проти наших військ, і світ щось не сильно поворушився. Ніхто не розігнався з якимись особливими санкціями, особливо наші американські друзі. Тобто треба розуміти, що так, ми значною мірою на самоті, треба розраховувати на себе, і те, що нам ще продовжують допомагати, те, що Канада виділила там 2 мільярди канадських доларів сьогодні на допомогу Україні озброєннями, те, що допомагають європейські країни, це, власне кажучи, диво, це зверхочікування. Тому що коли Україна в минулому терпіла нещастя, то вони навіть і не думали співчувати, вони навіть і не думали цікавитися. Європа мовчала, відомий вірш Хвильового, здається, нагадайте мені, чий це вірш.
І коли українці помирали з голоду, то європейці з задоволенням їли макарони з українського зерна і не думали співчувати українським селянам, які вмирали мільйонами тоді. По-моєму, єдине, що нацистська Німеччина засудила голодомор, а демократичні країни голодомор не засуджували. Їм було вигідно купляти дешеву пшеницю, яку постачав їм сталінський режим. Світ жорстокий і несправедливий. Ми живемо в такому світі. Дивуватися кожного разу не потрібно. Потрібно дивуватися навпаки. Потрібно дивуватися тим випадкам, коли нам таку допомогу надають. Коли нам Норвегія надає допомогу 8 мільярдів євро на розвиток українського ВПК, коли нам допомагають шведи, коли нам допомагають британці, коли допомагають інші країни, це є диво, за це потрібно бути вдячним, а, скажімо, якійсь черствості і байдужості з боку наших західних партнерів дивуватися не потрібно.
Олександр Олесь, здається, є автором вірша, про який ви згадали.
Так, Олександр, справді так, я вибачаюсь.
Генеральний штаб Збройних сил України оголосив про відкриття нового оперативного напрямку на фронті Північно-Слобожанського. Це рішення ухвалили у зв'язку з активізацією противника на Сумщині, на прикордонні Сумської області. Про що це свідчить? Про нові пріоритети ворога? Чи справді мета Росії створити так звану буферну зону?
Ні, це пріоритет, само собою. Так само, як ми свого часу знайшли їхнє слабке місце на Курщині, і українські збройні сили мали можливість зайти на Курщину без великого спротиву, взяти велику кількість полонених і знищити велику кількість ворогів. Так і Москва весь час промацує, де можна було би зайти, створити нове джерело напруження, полегшити собі ситуацію. Адже розбивати собі голови на Донецькому напрямку чи на Харківському напрямку, мабуть, набридає, і весь час намагаються знайти інший напрямок, де можна було би спробувати легше просунутися і легше зруйнувати нашу оборону. Це вони зараз роблять в Сумській області, а остаточне звільнення від українських сил Курщини, звісно, лишається їхнім пріоритетом. Ну і позаяк виник оцей новий фронт, то виник і новий напрямок в роботі українських збройних сил.
Росія готує резерви для навчань «Захід-2025» у Білорусі у вересні. Може бути загроза нового наступу на Київ?
Загроза нового наступу на Київ з Білорусі зараз видається малоймовірною. Швидше всього, боятися потрібно Литви. І вірогідність нападу Московії на одну з країн НАТО є дуже вірогідною. Чому всі вже розуміють, що в разі такого нападу, наприклад, Сполучені Штати не будуть захищати свого союзника по НАТО. Вони будуть намагатися укласти угоду з агресором на догоду бізнесовому оточенню Трампа. Скажімо, промацати НАТО є дуже великою спокусою для РФ, і змінити таким чином, кардинально змінити політичну ситуацію, військово-політичну ситуацію в Європі для них може бути цікаво, і ці навчання в Білорусі можуть бути для цього використані.